Затока більш жвава, аніж Коблево. Єдине, що заклади тут рідкість. Перша лінія заборонена, але вихід до моря вільний.
Показую базу відпочинку, на якій ми зупинилися. Очікувати у затоці luxury умов не варто. До речі, кухня загального використання. Тут зелено. О, наш корпус. Ми мешкаємо на третьому поверсі. І зараз покажу вам вид з вікна. Це саме те, чого я хотіла. Вид з вікна на один з найбільших лиманів в Україні. І його фауна вражає.